Є в продажі такий шостий гольфак. Це 2009 рік. Це у нас 2.0 дизель. Дуже рідкий двигун, дуже потужний і дуже економний. На таких дісулях, на такій різині, арочки у нас ціленькі. По порогах, по дверах також нема жодних питань. Ось так він виглядає. Взагалі машина є обслужена. По задкові все супер. Є в нас екологія. Багажничок, запаска, все присутнє. Парктронічки є. Тут по кузову, як бачите, все ціленьке. Кантики дверей, все супер. І такі наклеючки Volkswagen, сідушечки, магнітола, Bluetooth є, подогріви сидінь є, два склопідйомничка. Салон чистенький, ухайненький. Також тут немає жодних питань. Логотип Volkswagen. Номера знімаються для TikTok сторінки. Він-код для перевірки. З нюансів у нас тріщина на лобовому склі. Зараз швиденько пройдемося приборчиком. Ліве переднє крило. Завод. Завод. Капот. Завод. Завод. Праве крило. Завод. Завод. Стойка. Завод. Криша. Завод. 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 Праві дверки є у нас підкрашені. Дверки є підфарбовані одні. Праві задні дверки. Завод. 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 Ляда. Завод. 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 Все завод. Тут у нас підкрас цих дверей. Водійські двері у нас також завод. Це вже, як говорив, не фарбоване. Це 2 літра дизель. Димку нічого немає. Двигун не мився, повністю весь ціленький. Питань по двигуну взагалі немає ніяких. Демпфера поміняли, рульову рейку поміняли, стойки поміняли. Ось такий апарат є в продажі, ціна його буде 6 тисяч без торгу. Найдешевша ціна, певно, по цілій Україні. Приїхав, переоформили, зробили доручення, що вам потрібно, і поїхали. Ось такий апарат.